Тисячі років людство вважало планету Карак рідним домом, аж поки не відкрилася страшна правда. Інша цивілізація випхала їх на край галактики. І тепер настав час повернути втрачену батьківщину. Під твоїм командуванням мільйони сміливців та корабель для міжзоряних подорожей. Кілька гіперстрибків, і ти вже вдома. Але ворожі косміти тобі цього не дозволять. Тому перш ніж вирушити, створи власний флот, спритні та легкі винищувачі для атаки та потужні фрегати для оборони. Їх можна вишикувати у сфері та почати бої одразу у шістьох напрямках. Адже у Homeworld Remastered космос не плаский, а справжній, тобто тривимірний. Вийшов просто космічний шедевр, який точно тобі сподобається. А якщо ні, нікуди не йди. Зараз ми почухаємо тебе за вушком у наступному свіжаку, у Ігронавтах. Зима, ніч, стомлені лапи втопають у снігу. Позаду чується вовче виття. Здається, зграя ось-ось наздожене тебе. Але тобі вдалося вирватися і знайти рятівну печеру. Тут можна сховатися та облаштувати собі лігво. Адже у Shelter два ти, ігронавте, станеш риссю. Лапи, вуса, хвіст та чотири маленьких комочки шерсті. Це твої дітки. Тепер вони найважливіше у житті. Малята швидко зростають, і їх треба добре годувати. А інакше, інакше вони не виживуть. Спершу незграбних мурчиків доведеться ненадовго лишати самих, а потім брати із собою на полювання. Граючись поряд, кошенята будуть вчитися вистежувати здобич, тренуватися на мишах та зайцях, а як підростуть, зможуть вполювати навіть оленя. Та головне, щоб встигли вирости. У дикому лісі живуть більш небезпечні хижаки, ніж ти. І варто хоч на мить відволіктись, як вони з'їдять твоїх діток. Гра мур-мур-мур, тобто варта твоєї уваги.
Увага всім постам! Пограбування банку! Всім нарядам негайно прибути на місце злочину.
Містом ангелів правлять наркокартелі. Злочинність зростає. Крадіжки авто, вуличні банди та продажні поліцейські. Але ти, Нік Мендоза, коп із принципами. Ти краще зруйнуєш півміста вщент, ніж віддаси його у лапи бандитам. Це Hardline, нова частина культового Battlefield. І хоч сеттинг змінився, правила лишилися ті ж самі. Захоплюй контрольні точки, стріляй та підривай усе навкруги. Але щоб спіймати грабіжників, доведеться навчитися новим трюкам, влаштовувати поліцейські погоні, стріляти з вікон авто, вилазити з гарпуном на будівлі та робити засідки. Тож не пропусти захоплюючий поліцейський екшен, адже Hardline вже вийшов на приставках та П К.
Тож Homeworld Remastered, Shelter два та Battlefield Hardline вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі на Q T V.